Отже, друзі, привітульки, привітульки, записую вже другий раз, того що перший раз не записав. Ну, верніше, записалось і виключилось вже. Так, ну що ж, буду тоді повторення ситуації, да? Ось такий трояндовий крем. От вже сьогодні в мене руки будуть накремлені. Боже, вже друге сьогодні кремлю. Вже друге сьогодні кремлю ручки. Ввечері. Ні, взагалі-то я сьогодні кілька разів їх кремила. От, і вам теж раджу кілька разів кремити. От, друзі. Так, давайте. З приводу того, що там обличчя там комусь не видно, да? Дівчатка, я не можу вам, якщо мікрофон буде далі, ви нічого не чуєте. Тому не ображайтеся, будемо так, пахтимося. Ось, ви обличчя побачили? Побачили, добренько. Все на місці, все на місці. Ой, все пахне, пахне і сіяє. Так, поїхали. Кривий Ріг. Кривий Ріг на 24.10.23. Кривий Ріг на 24.10.23. Ви знаєте, там, де людей немає, люди вже там пішли, да? От там буде якась така, знаєте, дуже, дуже сильний вогонь, тобто чи пожежа якась, чи щось отаке, да? Але це буде, і ця пожежа, вона щось там, ну, поламає. Но це, я не знаю, чи це має відношення взагалі до обстрілів, отак от скажу. А за територію міста якийсь старий, якийсь, ну, село якесь, да, яке входить в нашу ту саму, там упадуть уламки, от там буде проблема, там можуть, прям сім'я може постраждати. О, є карта прильоту. Карта прильоту у мене завжди це карта башти. В принципі. От, і буде воно буде від шахедів чи ще щось. І ще що, поряд церква. <clears throat> Так, Кривий Ріг на 24.10. Верх ногами все кладу. Да, якась сильна пожежа ось. І тут повторюється. Прям карта сили, карта пожежі. І будуть тушити майстри, да, і це буде в будинку, багатоповерховому. Там є жінка, вона може, ну, буде або винна, або, тобто, якимось чином замішана жінка. Все. Там, от ось, там, де люди пішли, теж буде якась проблема. Тобто, ну, немає. Якийсь, знаєте, заклад для дітей, який закритий, який зараз не працює. Вночі карта повторення говорить про те, що буде важко. От вдень не так, от вони вночі більше. От, і Через пожежу можуть загинути люди. Так, а де це прильот буде? Що це таке про прильот в мене було? А ну-ка, де є, може, це уламок впаде, може що. А ну, де є небезпека в Кривому Розі на 24.10? Конкретніше, що це таке? Будинок, дивіться, карта, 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 яка погана падає. Будинок, багатоповерхівка. Неочікувано. Так, хорошо, давайте подивимось так. Південь, північ. Що там у нас? Схід міста і захід міста. Йопаю мать, вибачте за вираження, ну от як ти не скажеш, як воно все візьми та й впади, бляха-муха. Так, хто так може працювати? Так, що я сказала? Південь, да? Так. Да, на півдні. Значить, південь старий якийсь, значить, це що буде? Це або, помните, я казала тоді, ще і знов повторюється, це може бути Інкагок, старий Інгулець, то есть, ну, щось отаке, якийсь старий район, поняли? Це на півдні падає, все. Закрили тему. Так, зараз подивлюсь, що там в мене впало ще. А ні. Ти бачиш, впіймала. Впіймала, впіймала, впіймала. Так, хорошо. Поїхали далі. Поїхали. Ой. Сегодня была в спортзале. Хотела вам сказать, в <laughs> любой непонятной ситуации иди в спортзал, качайте жопу. <laughs> По крайней мере, пока її качаєш, приходить якесь прояснення ситуації. Як можна викрутитись або що з цим робити всім. Так, поїхали. Інгулець. Інгулець без світла буде щось сидіти. Будуть ремонтувати вам там щось. Апостолова. <coughs> Апостолова. Над будинком, над приватним будинком буде щось збито, а уламки впадають, ну, яка там у вас багатоповерхівка, тобто те, що вище першого етажа, тобто не приватний, там, де багато сімей живе, отак от скажу. Або впаде туди, де працюють люди, знаєте, як сімейний бізнес. Знаєте, як є, і живуть, і працюють, теж так можна сказати. Так, Зеленодольськ.
Повертається якийсь бізнес, відкривається, і це дуже добре буде для особливо приватного сектора. Дуже довго чекали, скажімо так. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Що там у нас після Зеленодольська? ПАВЛОГРАД, да? ПАВЛОГРАД. Ситуація повторення говорить про те, що знову є смерті, про них не говорять, от, тому що потрібно це приховати і чомусь це невигодно. Це смерті, знаєте, що це навірно, не може ось хлопець один постарати, але це не людей смерті, це якоїсь щось зруйнують те, що має цінність, поняли? Тобто бізнесу якогось. Буде дуже гучно, буде гучно дуже. І ще що, ось є будинок, і коло нього або стройка, або такий, знаєте, забор, да, або щось таке там, ну, добудовується, або крани якісь працюють. Там буде такий сильніший вибух. Пожежа. Короче, ночь неспокійна, ПАВЛОГРАД. Покой нам только снится. Так, Нікополь. Нікополь. Нікополь, є жертви. Є жертви вночі, там якісь люди сховалися, чи що, чи щось заховали, але чогось жінка з дитиною пострадає. Всіх не, нікого немає жінка з дитиною там. Не знаю, що вони там роблять. Нікополь, вогонь по вам буде хірячити, і будуть вибухи, і будуть навіть, я би сказала, можуть бути і жертви. Нікополь. Так. КРАМАТОРСЬК. КРАМАТОРСЬК. КРАМАТОРСЬК є обстріли там, де працює як бізнес якийсь. Херсончики. Херсончики, Нікополята почули, Криворожульки почули, тепер херсончики. Будуть стріляти те, що має відношення до матерів. Прям горітиме. Ох, карта руйнації, там поряд є церква. Дивіться, є церква і ще що. І є якийсь заклад, чи тюрма, чи якесь там, де ограничення. Може, лікарня якась закрита, що не випускають людей, там, де люди обмежені. Так, поїхали. Ой, та що ж таке, в мене сьогодні карти падають постійно. Вже я трошки втомилась, за день хочу. Хочу відпочивати, а ще, бачите, працюю трошки. Ну, я ж працюю, ну, не тільки, в мене ще ж якісь другі речі є. Це не то, що я там з утра до ранку сижу, тільки карти тасую. Так, друзі, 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 друзі. ЗАПОРІЖЖЯ.
ЗАПОРІЖЖЯ. Ого, Запоріжульки, приватний сектор буде обстріляний дуже сильно, двоє людей постраждають. Прям будуть поранені, одне буде дуже сильно поранене. Від цього чогось треба буде ремонтувати чи світло, чи що, чи вікна вставляти в будинку, в багатоповерхівки. Запоріжулечки, Запоріжулечки мої. Да, ось будуть вибиті вікна від вибуху. Трохи людей чи переселять, чи просто це якийсь заклад, де вже, ну, временно не працюючий. Чи, ну, закритий. Що це у вас там якийсь? Хтось приїжджає, у вас там концерт якийсь чи що, не поняла. Якась свистопляска намічається. Трошки я щось не дуже розумію. Так, хорошо. Свистопляска — це хорошо. Так, Запоріжульки, Дніпрушки. Дніпрушки. Знов летітиме вночі. Ну, ППО працює. Тобто ви можете чути бахкання. Отак скажу. Чути бахкання, бумкання. Дніпрушечки. Ого, буде сильна робота ППО буде лупашити. Ну, я хочу сказати, пострадає жінка. Десь не знаю, чого вона там буде лазити, рота роззявить, щось на неї там впаде. Є проблема. Так, в якийсь будинок він просто пустий, просто от немає нікого, не там живе, там вікна повилітають, буде сильна пожежа. А от приватний сектор буде горіти, буде якась, ну, теж якесь таке, знаєте, дуже сильна атака. Приватний сектор поруч з, я би сказала так, приватний сектор поруч з висотними домами. Отам, якщо у вас є таке, да, дивіться. Дніпрушечки там є. Так, Миколайчики. Миколайчики, Миколайчики. Миколайчики. Хтось повертається, якісь люди повертаються. От. Обмежені фінансово вони.
Військові якісь. Даже це не військові, це або волонтери, або парамедики. Миколайчик. Миколайчик. ППО працює. Є робота ППО. Тобто може бахкати. Знаєте, я вам хочу сказати, я колись проводила майстер-клас, і я цей майстер-клас проводила, по-моєму, в себе в групі. У мене група в Фейсбуці є, да? Ну, я зараз нею вже, ну, трошки запустила і немає щодня того, що, ну, трошки мені немає коли. От. А от якось на початку війни я більш активно там займалася, там люди, вони там, ну, хтось там десь тут додавався друзі, ще щось, і вони, ну, ми там якісь спілкувалися в такому закритому пространстві. Потім я почала виходити прямі етери на ютубчику. Так от, я вам хочу сказати, Миколайчики, я колись проводила там таку, казала, роздруковуйте там свої будинки, фотографії будинків, фотографії там, наприклад, свого міста, карту, да, чи своїх рідних і близьких. І ми проводили там такі, знаєте, як то кажуть, магічні захисні ритуали. Щоб ви понімали, прийшло 3 чи 4 чоловіки всього. То поэтому давайте по-чесному. Нам всім хочеться, щоб хтось прийшов і щось зробив за нас. І желательно даром. Ну, так от. А ми напрягатися не хочемо. Того ж це, ну, це важко напрягатися, прикиньте. Да, це важко. От поэтому люди, які щось знають або щось вміють, їх насправді не так і багато, да, і вони дуже, дуже цінуться в суспільстві, бо це треба не тільки зробити щось, треба навчитись цього, щоб його зробити. Так, Миколайчики. Якісь склади строїтельні влупашать. Висотний дом, ну чогось тут нікого вже немає в тому домі. Де вони всі подівалися, ці люди? Херу, маму знаю, десь немає висотний дом, там щось буде проблема. Так, Миколайчики, Одеса. <clears throat> Одесята. Одесята.
Ви знаєте, буде збита над якимось складом, але про це не скажуть. Тобто, гепнуло, почули і все, не будуть говорити. Ну, в принципі, це і не треба. Це не треба. А десята. А десята. Ні, нічого такого. Ось якась там забор якийсь порушиться просто після якогось чи складу, чи магазину, чи торгового якогось великої площі. І все. Дуже, дуже сильна буде атака, будуть гупати, але нічого такого. Київ. Київчата. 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 Теж є спрацювання ППО, а ось тут коло якогось торгового центру, або там, де люди збираються відпочивати, може буде збиття, але впадуть уламки і вони потрощать там, потрощать якісь колони, потрощать щось таке. Навіть чоловік, який там працює, то він може постраждати. Буде сильно стріляти, буде дуже гепати і буде в деяких містах пожежа. Так. І Харків. Харків. Харків, Харків, Харків. Харків коло церкви якийсь чоловік старий щось помре. А чого він помре, щось його хтось чи вб'є, чи що, щось таке. Якесь таке, знаєте. А ось є пожежа від спрацювання ППО також. Ну, то уламки падають, бамкне і почуємо. Так, давайте будемо дивитися поради. Поради, поради, поради. Поради дивимося. Перший, другий, третій варіант. Обирайте. Перший, другий, третій варіант. От, і подивимося, що там карти Таро нам радять.
Першому варіанту карти Таро радять. Першому варіанту карти Таро радять. Дивіться, збережіть, будь ласка, від своєї якоїсь діяльності, ту, що ви працюєте, збережіть, будь ласка, кошти. Кошти. Чому? Тому що ті, кого ви любите, вам потрібно буде про них потім попіклуватися. Так, другий варіант. Другий варіант, вам потрібно срочно вирішити якесь питання з молодою жінкою чи дівчиною, по телефону позвонити, написати, якийсь фінансовий вопрос. І третій варіант. Третій варіант. Обговоріть, будь ласка, також або з якимось ученицею якоюсь, да? От, з приводу тому, що щось важко двигається, теж про фінанси. Або просто фінансовий вопрос з кимось з приводу того, що дуже важко. Або вам потрібно кошти, наприклад, на масажик, або спинку підлікувати. Так, я там вислала книжку, там мені писала людина. У мене зараз не... Марина, я вам вислала книжку. Так, це я вам прочитаю вірш свіжий. Не пишу давно. Куди тобі писати? Де тепер ти і який у тебе дім? А життя до розмірів кімнати звузилось, став всесвітом моїм. Вже не мріється, я випита криниця, та на обстріли навчилась ворожити. І гуркоче небом Марса колісниця. А так хочеться, нестерпно, спрагло жити. Твої очі, у вісні у них вдивляюсь. Все життя моє пішло на шкереберть. І хоч досі Богу я щодня вклоняюсь, та ракета в небі пише слово «смерть». Звук шахедів знов несе країні лихо, зморшок трохи додалося на чолі. Ти поклич мене крізь час та простір тихо, я знайду тебе на тім краю землі, я знайду тебе, я зупиню планету. В паралельні навіть загляну світи і богам розкрию всі свої секрети. Хоч у мене лише один секрет – це ти. Не пишу, але так хочу написати. Я не вірю, що тебе уже нема. І якщо тебе не вийде відшукати, я придумаю тоді тебе сама. Ось такі віршики, друзі, іноді пишуться.
Нагадую, що у мене на головній сторінці канала є медитація «Захисний купол», якою ви можете захистити себе, своїх рідних, своїх близьких, тих, хто воює, або свої будинки. Якщо у вас панічні атаки, якщо ви щось боїтесь, якщо якісь фобії, якщо ваші дітки бояться, робіть, будь ласка, цю медитацію. І там я розказую, як забезпечити, да, якщо я кажу, там зараз представте значить, дорогу вам людину, і представляєте кого? Дітей, там, коханих, ну кого вам треба захистити, замотуйте у свою енергію. Але щоб у вас була ця енергія, треба її набратися. Я вас вчу, як її набратися. Ну і пам'ятайте про золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які мені подобаються, які ставлять мені подобайки, на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо вам треба до мене на консультацію, або ви хочете замовити відеопрогноз, або купити в мене книжку, внизу під відео в описі нажимаєте на слово «Єщо», і там є в описі, я даю посилання через Viber або через Facebook можна, або через Instagram можна зі мною зв'язатися. А якщо ви хочете кинути мені на шоколадочку, то внизу в описі під відео я даю номер карточки. Тільки, будь ласка, пишіть на шоколадочку «Привіт з Миколаєва», на шоколадочку «Привіт там з Києва». Поняли? Щоб я бачила це не тільки в коментарях, а й там. Ну що, друзі, цьомики-бомики і пока-пока.